Так, друзі, приїхав сьогодні сюди до чоловіка. Тут же ж я знаю, в чоловіка в стіні живе бджоли. Ну і факт тому, друзі, ви не повірите. Так, звісно, чоловіка нема зараз тут, ну але. А, о, покажу вам, де воно є. Так, щоб ви бачили. Але, друзі, вам поясню так. Бачите ззаду? Отак, гляньте ззаду. Я приїхав, дивлюся, опа, на що це є? Ну і дивіться, друзі, я вам покажу, де ті бджоли. І досить серйозний рій. Насправді, дивіться. Отак. Досить серйозно так літають, ну, непогано. Ну і, друзі, такий ройок. Досить файний, я вам скажу, не маленький. Уже, бачите, включається в льот. І треба зараз буде бігом мені його зняти. Правда, не знаю, як туди достати. Ну і будемо ми ці бджоли теж доставати. Це будемо доставати. Але, друзі, скажіть, тако раз підставимо, прильотна дошка. Саме головне, друзі, що? Що я їхав до батьків на пасіку. Ну, думаю, заїду, я гляну, що воно робиться тут, бо я знав, що в стіні є бджоли. Взяв з собою ловушки. Ловушка, кришки нема, ні рамок нема. Як привезти в машині? Слава Богу, завалялась така стара рубашка, моя тряпка. Я думаю, мені фати. Отак раз. З такою ж диркою, хоч би не вилетіли. Думаю, шнурком обв'яжу, така і криша буде. Але їх достати, о, проблема як. Ну, зараз будемо якось доставати, дивіться. То буде певний шок. Ну і... Так, друзі. Знаю, що мене паршиво видно, паршиво чути. Драбина така аварійна. Навіть не знаю, як ми маємо його зняти. О! От і є вже. Хоч. От і вже ми чуть не впали. І так. Да, друзі. Не знаю, рамки нема, бджоли вилазять. Це просто жах. Бджола така вже трошки побула пекуча. Та то капець.
І ось таким, друзі, образом ми його страсли. Правда, я розумію, можливо, мене паршиво чути. Ще почекаємо чуть, зараз ще раз трясемо і будемо його знімати. І ось такий рій. Ха! Ми його зняли. Ну і що? Чекаємо пару минут, я вас переключаю, показую, як і що. Клас. Ну і, друзі, все, рій в мене. Ну тут жменька збирається, ще якась десятка казав, ну не десятка, сюди-туди, самі розумієте. Тут же ж казав мені трошки на шифер там пали, чепуха, льотка закрив хвоєю, через хвою можуть дихати, через те теж. Обв'язав добре, що штрок був, така стара тряпка. Казав, обв'язав і все, та ви що, пісня. Мені подобається такий варіант. Ну і, друзі, така картина казав. Чесно, я довольний. Довольний, не стільки довольний е, роєві, скажімо, як довольний те, що приїхав, дивлюся, а тут таке робиться. Я їхав насправді із-за того, із-за того, подивіться. Бо мені казали, що там є все, я мав їх доставати. Тільки я не знав, як там муровано, що до чого, ну самі розумієте. А то, коротше, там і доставати нема що. Якщо цікаво, значить пишіть мені коментар, що вам цікаво, щоб я знав, що я не дарма знімаю для вас. Я буду знати, що казав, вам цікаво це, ви хочете знати, як і що. О. <clears throat> Тому казав, пишіть коментар, а я везу роя. Та ти ж пісня. Клас.
Ось там, друзі, отам. Моє королівське місце. Я там постійно ставив ловушку, мені постійно там попадали рої. Того року не поставив. Але вам е, ця липа вам не передати. Просто вата. Ви подивіться, що робиться. Вата. Натуральна вата. Ну все одно, я ловушку привезу. Привезу, туди поставлю. Бо я думаю, що буде рій. І за того, що я от тільки що забрав роя. А, друзі, вам не передати. Яке воно пахуче. Так що ставимо лайк. І то вже. Супер. А кому цікавіше, то підписуйтеся, я вам покажу, які я рої ловлю. І я не ставлю ловушку. Я приїхав і сам попався рій. Ну, е, рій не попався, я його тільки зняв. А для тих людей, хто думає, що я там брехун, і це дивіться, я вам іду і показую все повністю. Приїхав я вже до чоловіка за іншим варіантом. Приїхав за іншим варіантом. Думаю, я гляну, бо тут в нього є в стіні в чоловіка бджоли. А тут в нього не то в стіні бджоли, в нього тут висить рій. Правда, я вже рій забрав. Бачите? Ага. Тому казав, підписуємося. Ось так заселяю рій. Заодно зразу ж дивлюся наявність на матку, щоб її помітити відразу.